Джованні Ван Бронхорст тренував Бешикташ. Він, до речі, зараз пішов до Арне Слота в Ліверпуль, став помічником головного тренера, тобто так трошки опустився, відкотився назад. Але от по ходу сезону прийшов Оле Гуннар Сульшер, він зайшов в січні. І е, були великі побоювання, тому що Оле Гуннар Сульшер, нинішній наставник Бешикташа, після Манчестер Юнайтед не працював, він був аналітиком. Ну, не працював головним тренером, він був аналітиком в УЄФА, але ну, ми розуміємо, що цей досвід, тримати руку на пульсі – це надзвичайно важливо. Але Оле Гуннар Сульшер прийшов і там неймовірну просто серію на старті видав. ardaturan та Оле Гуннар Сульшер. Помиляється наш оборонець Педро Енріке. Абрахам. Передача на партнера. Удар в штрафному майданчику пробивав Рафа Сілва. Той технічний, досвідчений португалець з Бенфіки. Дуже великий зв'язок можна простежити між Бешикташем і Бенфікою. І доходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Хороша передача на Абрахама. Виходить Дмитро Різник. Вправно реагує. Відкривався Абрахам. Прекрасно відкривався за спини наших оборонців. Дохай має класну передачу. Судаков. На Егіналдо. Очеретько просить передачу. Пас іде на Алісона. Алісон. Конопля підключається. Алісон центр. Алісон. Можна пробивати. Алісон б'є і що? М'яч у воротах. Алісон з першого удару виводить Шахтар вперед. один нуль на Бешикташ Стедіум. Ну що там, шановні турки, будемо кричати чи ні? Дивимось. Ось один в один. Юрасика прокидає, ніхто не зустрічає. Ось стрибав там Кокчу в підкаті. Стрибав, але бачите, як прокинув йому тут. Я розумію, що рикошет. Я просто настільки емоційно вже на все це. Ні, ніякого рикошету немає. М'яч залітає у ворота. Я розумію, що оборонці заважали Гюноку зреагувати на цей удар. Бачить простір. Класно віддає на Судакова. Хороша атака Шахтаря. Кевін просить передачу. Кевін її отримує. Забігання чотирьох гравців. Штрафний майданчик. Кевін б'є вище воріт. Кевін трошки тягне ковдру на себе. Хоча, ну що, ударна позиція. Чому б не пробивати? Подача вибиває Гюнок. На підбиранні Судаков можна і пробити. Він віддає передачу. Удар! Гюнок і м'яч ледь не залітає у ворота. Олег Очеретько пробивав, до речі. Мерт Гюнок цього разу врятував свою команду. Тут потрібно вже бігти і назад. Жетсон Фернандеш. Виходить м'яч за межі поля і буде його вводити українська команда. Педро Енріке обігрується з Кевіном. Педро Енріке праворуч на Алісона.
Алісон. Проходить Юрасика, робить подачу на дальню. Егіналдо головою два нуль! два нуль! Егіналдо знову забиває головою. Не найвищий футболіст вміє відзначатися саме на другому поверсі. За рахунок того, де він опиняється, за рахунок того, яку він позицію обирає. І Шахтар змушує замовчати Бешикташ Стедіум. Зараз шумлять українські вболівальники. Ще раз дивимося. Педро Енріке обігрався з Кевіном. Віддає на Алісона. Я не хочу розділяти Шахтар на бразильський і не бразильський, але цю атаку повністю зробили бразильці, так? Кевін, Педро Енріке, далі на Алісона, той проходить, робить подачу. Егіналдо, подивіться, як він розташовується, де він розташовується. Я маю на увазі витягувати суперника, і подивіться, як класно вдається зараз ось першу лінію цю пройти. Тепер як набагато більше простору. Кевін, Кевін пробиває низом, м'яч проходить повз ворота. Це просто зразкова атака, якби ще м'яч зайшов у ворота. По тому, як спокійно було розіграно, розтягнули Бешикташ, як я не знаю що, якусь резинку. Оркюн Кьокчу. Його подача, удар головою, і що пенальті. Пенальті ставить Георгій Кабаков. Я розумію, що гра рукою. Ого. Ну, неприємно, неприємно. Під кінець першого тайму, який, в принципі, не викликав якихось нарікань. Дати шанс Бешикташу. Тамі Абрахам. Новачок Бешикташа, його перший офіційний матч за цю команду проти Дмитра Різника. Абрахам готується пробивати, б'є і два один. два один стає рахунок. Неймовірно, майстерно він просто розводить Різника і м'яч по різних кутках. два один. Показують, ви бачите, вболівальники, куди потрібно бити. Там добродій стояв один. Направляв прямо Абрахама. Неточна передача. Рашиця. Абрахам прокидає на Жетсона Фернандеша. Той несеться вперед. Фернандеш, Фернандеш, штрафному може бити. Фернандеш, Різник рятує Шахтар. Ногою з дальнього кута він вибиває. Хороша така швидка атака. І Різник правильно займає позицію. Перекриває максимальну кількість простору своїх воріт. Жетсон Фернандеш.
Португалець. Валерій Бондар не встигав вже його накривати. Віддає передачу, ну точно Кокчу. Рафа Сілва в штрафному. Рафа Сілва б'є низом. Дмитро Різник реагує. Валерій Бондар зайняв таку позицію, знаєте, він і не зближався, і в той же час частину воріт перекривав, і це дозволило пробити Рафі Сілві. Можливо, не найкращий удар у нього вийшов, але все одно було дуже небезпечно. Бешикташ розпочинає другий тайм впевнено. Одразу з моменту. Подача Кокчу. Різник виходить, але потім зупиняється. Марлон Гомес діяв проти Деміра Еге Тікназа, центрального півзахисника. Не дав тому пробити. Отримує передачу. Судаков продовжує праворуч на Алісона. Очередько забігає Алісон на Коноплю. Конопля низом. І що? Хто проб'є? Кевін! Кевін! Робить простріл, але в руки Мерту Гюнику. Педріньо. Педріньо з'являється замість Марлона Гомеса. Цікаво. Напевно, хтось нижче опуститься. Рафа Сілва. Відпасовує на Юрасика. Той проходить. Тобіса, простріл низом. Різник красунчик. Як він вистрибує, перехоплює цей простріл, супернебезпечний. Педріньо. Класна передача на Судакова, той добре відкрився Судаков. Ближній кут пробиває неточно. Поаплодую за те, як відкрився Георгій Судаков, як він себе запропонував. Так, з ударом не особливо вийшло, але от так, як він відкривався, не було положення поза грою. І хороша передача на Егіналду. Той чіпляється, але не може продовжити атаку. Пауліста був зовсім поруч. Судаков. Праворуч. Педріньо. Далі на Алісона. Хороша атака. Є вривання Егіналду, є вривання Кевіна. Алісон обігрує, правду, і що? три один! Шахтар забиває! Кевін! Кевін! три один на Бешикташ Стедіум! Де ви? Шановні! Але Бешикташ Стедіум не мовчить. Дуже цікава ідея, якщо потрошку роздивитися, от саму глибину початок атаки, куди пішов Матвієнко, як Шахтар дещо розкрутився, як вони обманули футболістів Бешикташ, але все одно, якби Алісон тут не обігрував, подивіться, він двох обійшов. Ось він проходить і другого захиснику кидає там між ніг. Ну і Кевін, де потрібно. Алісон, сьогодні знову він робить справу. Інакше не скажеш, три один у Стамбулі.
Фернандеш, Фернандеш несеться вперед, Валерій Бондар поруч з ним. Не дати, не дати, Валерій! Красунчик. Валерій Бондар добіг, дограв, без порушень правил. Браво, браво, Валерій Бондар. Мати цей зазор в два м'ячі напередодні другого матчу, але це теж непроста задача. Бачите, турки несуться вперед, удар. Киличсой, який е, нещодавно вийшов на заміну. Семіх, Семіх Киличсой. Реагують на епізоди. Ось я побачив тільки що моменти, що там і захисники показували руками. Давайте, хлопці, останні хвилини зібралися. Зараз дуже важко, але потрібно втримати цей результат. Жоао Маріо штрафного, Жоао Маріо під праву, Рафа Сілва не дати пробити, Рафа Сілва, Різник тягне, добивання! три два. Жоао Маріо. В цьому протистоянні ще нічого не вирішено, абсолютно. Та навіть в цьому матчі я бачу, ще нічого не вирішено. Ну, це майстерність цих людей. Жоао Маріо, подивіться, під яким тиском робить передачу, пробиває, потім не вимикається, встигає перший на м'ячі. Вінісіус Тобіас, в принципі, був ближчим. Так йому важче пробивати, але все одно ти ближчий до м'яча. Різник тягне ось добивання. От тут трошки потрібно вирвати, вигризти те, про що постійно говорить ardaturan. Вінісіус Тобіас, трошечки, хто ближче до м'яча, хто швидше зреагує, яка реакція, яку ти робиш. І потім це, це колосальна різниця. Ти граєш три два чи ти граєш три один. Матвієнко. Матвієнко. Хороша діагональна передача. Тобіас в один дотик. Бондаренко не в офсайді. Бондаренко низом. Бондаренко на Кевіна. Кевін пробивай! Кевін! І це гол! чотири два! Ми ставимо крапку в сьогоднішньому матчі. Артем Бондаренко, красавчик, як він притримав, віддав хороший пас, всі пролетіли, але й виконання Кевіна. Кевіна те, що треба. Дубль сьогодні у Кевіна. Він перейшов на позицію центрального нападника. Тут трошки і в Кевіна кидають. Ну, турецькі вболівальники не можуть бути задоволеним тим, що відбувається. Матвієнко віддає передачу. Бондаренко витримує лінію, красунчик, не заходить в офсайд. Подивіться, крутить головою. Бачить, що Кевін сам. Всі захисники побігли ближче до воріт. Робить паузу, її величність пауза. Класна передача і Кевін. Я не знаю, як він там приймає, чим він там приймає. Багато хто з нас так не вміє, але він це робить. Ну і все, друзі. Завершено цей поєдинок. Шахтар перемагає Бешикташ у Стамбулі чотири два. Багато хто з нас переживав, як впорається ardaturan за короткий час, як він поміняє команду. Він сьогодні і його хлопці роблять багато що для того, щоб зайти в Лігу Європи, для того, щоб, як сам ardaturan каже, ми в кожному турнірі маємо перемагати. І сьогодні ми бачимо, що Шахтар, ну, принаймні рухається в правильному напрямку.